Милань, а ты на ночь э, ножку снимаешь? Угу. Да? Она тебе не натирает, там все нормально?
Немножко.
Вона довго не могла змиритися із загибелю мами і тільки нещодавно навчилася сприймати нову себе.
Если большая ножка обижает маленькую, она говорит: бабушка, глянь, большая обижает маленькую, но я ее защищаю. Единственное, что она всегда и до сих пор повторяет, когда же вырастут мои пальчики.
Маріуполь, мікрорайон Східний. Про січневий обстріл нагадують лише сліди від осколків на стінах висоток. Олександра, сестра загиблої і тітка Мілани, це місце і досі оминає, занадто боляче. Вона купує квіти для Олі і на серці наче тепліше.
Можно для моей сестрички? Конечно. Ну, Оля их любила, цвет солнышка. Привет, сестричка. Если присмотреться на даты в этом ряду, на надгробьях, практически во всем ряду двадцать четвёртое ноль первое пятнадцатый год. Это погибшие от обстрела микрорайона Восточный.
Відео, зняте за двадцять хвилин після атаки, вражає кількістю швидких. За всіма канонами медицини катастроф бригадам наказано перебувати на кордоні вогнища, але того дня було не до правил. Усі машини вирушили в епіцентр вибухів, що й врятувало життя сотень людей.
У вас была какая-то защита, бронежилет?
Нет, все работали без средств индивидуальной защиты. Ни единых бронежилетов, ни единой каски у нас не было.
тридцять п'ять секунд щільного вогню по житломасиву із населенням близько сорока тисяч били з градів та ураганів.
На нас обрушился шквал звонков. Каждую секунду поступало два-три вызова.
Доступ до дзвінків, що надійшли на номер сто три того дня, ми отримали вперше.
Ну вот, например,
Мариуполь, скорая девятая слушает.
У нас тут бомбили дедушку, это, мужчину убила, и он лежит, и дедушку ранило.
Скорая девятнадцать, слушаю.
И вы не представляете, что там делается. Сколько раненых, убитых.
Все бригады работают там сейчас.
Поняла.
Все бригады города работают.
Лікар Ольга Костроміна згадує, їхали на виклик дорогою, всіяною снарядами. Тоді загинула тридцять одна людина, близько ста поранило.
Одну женщину мы госпитализировали, ее оглушило во время обстрела, она не могла вспомнить, что с ней случилось.
Вот это самое место.
Ольга Абдурашитова працювала в цій крамниці продавцем. У чорну суботу вийшла не в свою зміну. Старанна і вправна, відмовляти не вміла, згадує Олександра.
Хозяйка магазина, у нее что-то случилось, она заболела и попросила Олю ее подменить. Милана была с ней, потому что неко-, не с кем было оставить.
Вона знайшла тіло сестри під уламками, все було залите кров'ю і жодного сліду Мілани.
С МЧСником, а, начали перерывать здесь, э, все разрушившееся, и начался повторный обстрел.
Лише за кілька годин дізналися, племінниця жива. Матір перед смертю встигла прикрити дівчинку собою. Дитину тяжко поранену витягнув з руїн сторож автостоянки.
Она кричала, звала на помощь: помогите мамочке, у мамы кровь. А, вот, он на голос ее, э, нашел.
Дивіться, які ви квіточки в мене всі.
Малюків на перший у їхньому житті урок проводжають цілими родинами. Мілану тільки бабуся.
Когда я должна была сказать, психологи мне сказали, где ее мама, я ей сказала: я покажу тебе самую яркую звездочку. Теперь мы всегда, когда видим звездное небо, говорим: это мама, это она.
Протез замість лівої ноги майже непомітний, тим паче, якщо бігаєш швидше за інших.
Дітки до неї тягнуться, звичайно, що, і я думаю, що так як Міланія дуже така, несе таку енергетику позитивну.
Після поранення дівчинка перенесла кілька операцій. Через шок довгий час відмовлялася навіть говорити.
Я пока забываю немного.
Знадобилися курси реабілітації, робота психологів, щоб повернути Мілані дитинство.
Я хотела еще быть и пилотом, и еще быть и пожарником, и милицией.
А можно так работать сразу в трех профессиях?
И еще я хотела ученицей быть.
Історію дівчинки дізналася в Україні та Європі завдяки виданню «Донбаси мирні» фонду Ріната Ахметова про життя мирних людей під час війни. Наразі історія Мілани вийшла за рамки фотокниги. У Маріуполі до Міжнародного дня миру за сприяння фонду створили мурал.
Зворушливе зображення Мілани з'явилося на проспекті із символічною назвою «Проспекті миру». Цього ведмедика їй подарували у лікарні, де міланці робили другу операцію.
На даху п'ятнадцятиповерхівки Олександр Корбан провів майже три тижні. Шахтар із Донбасу якось зрозумів. Він більше художник, аніж гірник.
Это тоже складки в платье, только темнее.
Настрій картини передають півсотні відтінків. Він створює історію, зависнувши між небом і землею.
Мне бы хотелось подарить какой-то такой, может быть, лучик надежды в лице, в лице нашего, нашего героя, нашей Миланы.
Надежда на то, что все наладится, что все будет хорошо, и наконец-то мы будем жить все в мире.
Переселенка з Донецька Людмила каже, обличчя Мілани на стіні будинку впізнала одразу. Про неї багато чула і бачила.
Человек, который проживший этот ужас, только он поймет, что это такое.
Ну, это самый лучший мурал по городу, я хочу сказать.
Берет за душу. Больно, больно. Чтоб не повторялось никогда в жизни такое.
Донбасс и мирные, ну, хочется поставить знак равенства и сказать, это мир на Донбассе.
Із перших днів збройного конфлікту фонд Ріната Ахметова розгорнув масштабну місію з порятунку мирних жителів. Уже четвертий рік допомагає нужденним продуктами, ліками. Працює програма оздоровлення та реабілітації дітей.
Я хочу поблагодарить фонд Рината Ахметова, вот его лично и всех, которые там трудятся, о них всегда помнят, помогают. Фонд, я могу сказать это с уверенностью, что вот дает реализацию такому, вот, такому движению, борьба за жизнь, за радость.
Видання «Донбас і мирні» визнали кращою документальною книгою року за версією Української бібліотечної асоціації, а в Маріуполі провели театральні читання.
Основная задача проекта «Донбасс и мирные» – рассказать. Рассказать, что в центре Европы в двадцать первом веке идет война, что за цифрами, за статистикой люди, обычные люди. Фонд помогает старикам, детям, более миллиона человек получили помощь и, по сути, получили возможность выжить в этой э, ужасной войне. Среди этого миллиона сто пятьдесят тысяч детей.
Маленька Мілана поки не знає про те, що стала символом миру в рідному місті, але загадує бажання для його жителів, щиро вірячи у мирне майбутнє.
Я вам желаю добра и счастья, души, чтобы вы не болели.
Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Оксана Корчма, Євген Якунін, Володимир Конопля, Олексій Салівон. Для сьогодні підсумки.